Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щирий вас радий вітати, я вам прислужитись готовий, міг ще щось дорогу продати.
Забирайся, мушку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Вам будуть тішитись файні молодиці. А як гроші забракує, то Месія Якович вам заборгує.
Виженіть жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, єврея гнати? Єврея з хати випихати, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої. Бо я жвава і моторна, ну тільки що я трохи чорна. Зате ім'я таке маю, чортом мене називають.
Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняла, людей від всякої негоди. Хто горівку не буде пити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливим буде, шанувати будуть його люди.
Чули, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало? Та як хлоп не буде пити, то на що бідний жид буде жити? Не журися, любий свате, я буду людей цькувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горівку пили, от тоді ми будемо жили.
Геть від них нечиста сила.
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди, а то зараз всім від мене страшна кара буде.
Ясніший царю, вони тут слугу твою зобиджають і тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Що?
Вони тут кажуть такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі в місті.
Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, я не маю спочину, смерть забере цього месію, бо царський трон забрати він не сміє.
О, хтось заплітає зі мною, готовий усіх стисать косою.
Смерти, смерти, моя мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, кого я тільки повелів.
Ого, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки сюди долетіла. Ого, тут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
О смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло, будеш.
Всім дорослим і маленьким жичу жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, що Бог благословив вас і вашу стріху, що прожили в Україні Богу на утіху.
Я вінчую вам, як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай ся доє молоко від корови, від бика, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в тім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Христос ся рождає!